Військовослужбовець Владислав Сантипал до лав Збройних сил вступив у 2013 році. Тоді йому було 18. Служив хлопець у 15-му гірсько-піхотному батальйоні.
Я народився в Ужгороді і тут прожив все своє життя, всю свою юність. У мене був дід військовий, і я теж хотів служити. На той момент війни не було, і, ну, як не було потреби захищати батьківщину, але військова справа мені подобалась. Ну, я рахую, що це справа справжнього чоловіка. І як мінімум я хотів спробувати себе в цій справі. І так і сталося, я пішов на контракт, підписав.
У 2014 році, через місяць після початку бойових дій на Донбасі, Владислав Сантипал поїхав на війну.
Багато де в Луганському аеропорту були. І, ну, було не так, як зараз, але для хлопців 18, для хлопців, там нас багато було хлопців по 18 років. Таких, як і я, по 3 місяці люди послужили, по 4 місяці і вже на війну попали. У нас вже тоді були втрати, і були хлопці, які в полон попали, потім їх через місяць вже поміняли. В Ужгороді ми були практично 2 місяці і знову поїхали вже на той час в Дебальцеве. Там я отримав поранення і виїхав за тиждень до того, як закрили Дебальцевський котел. Тобто мені пощастило, що так сталося, можна так сказати, бо багато хто ну, не вийшов звідти.
За контрактом Владислав Сантипал прослужив 5 років і звільнився з армії. З початком повномасштабного вторгнення повернувся у військо.
Я свій обов'язок виконав, хоча потім знову пішов на війну, але мій командир, який у мене був командиром роти, зараз він вже командир батальйону, ну, можливо, навіть командир якоїсь бригади. То я попав в його батальйон, то він нас побачив, то це я і ще два хлопці, які служили. Він сміятись почав, каже: "Ви не навоювалися ще, що ви сюди прийшли?" Нас вернули в свій батальйон, окремий 15-й гірсько-штурмовий батальйон, це ну, рахується самим сильним в 128-й бригаді. Ну, тобто і ми, наш напрямок – це Донецька і Луганська область на той час був. І всюди, де треба було, де якісь підрозділи втрачали позиції, направляли нас, щоб відбити ці позиції окупантів. Деколи це вдавалось, ну, деколи не вдавалось, це зрозуміло, тому що, ну, війна така.
Воював Владислав 7 місяців. У жовтні 2022 року повернувся до Ужгорода.
Було багато контузій, і я вже в якийсь момент зрозумів, що я не готовий продовжувати далі, бо, ну, далі вже може це гірше закінчитись для мене.
І мене направили на лікування в Ужгород. І після того це, ну, довгий шлях я пройшов, поки мене не перевели. Ну, я сам хотів перевестись в обласний територіальний центр комплектації.
Військовий Владислав Сентипал про службу в ТЦК каже так.
Я про себе дуже багато нового почув від цивільного населення, але так же не може бути, що поки ти воюєш, це, ну, ти герой, а ти приходиш, ну, поки їх це ніяк не зачіпає, ця війна, то ми герої. А як ми вже прийшли з передової і кажемо: "Ну, хлопці, давайте і ви, ну, вам пора повоювати". По-різному нас називали, і це треба дуже сильно стерпіти, особливо людям з ПТСР. Повірте, <laughs> коли прийде Росія, ви ще будете думати, чому ви не пішли воювати за свою країну, бо вам прийдеться просто воювати за чужу.
Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.